У п'ятницю п'ятого травня найтепліша погода буде на сході, півдні та в більшості центральних областей України. Синоптик Наталка Діденко заявила, що протягом дня очікується від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти двох градусів. Так у західних, північних областях та на Вінниччині буде дещо прохолодніше. Там повітря прогріється лише до плюс дванадцяти, плюс шістнадцяти градусів. Дощі переважно невеликі, зачеплять захід, північ та подекуди центр України. Увечері опади можуть випасти у Харківській області. Нарешті території очікується суха сонячна погода. У Києві п'ятого травня збільшиться хмарність. Там може покапати невеликий дощ, але це буде недовго. Температура повітря становитиме від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти градусів. У суботу-неділю очікується суха, переважно сонячна погода, але ще трохи похолоднішає. Милуємося травнем, дбаємо про безпеку, не засинаємо за кермом чи на клавіатурі після безсонної ночі, нюхаємо бузок, донатимо і віримо в наші З С У та П П О, написала синоптик. За даними Укргідрометцентру, травень дві тисячі двадцять третього в Україні буде в межах кліматичної норми. Середня місячна температура передбачається на рівні чотирнадцяти-вісімнадцяти градусів тепла. Кількість опадів очікується в межах норми. Однак на Закарпатті та Прикарпатті дощів випаде більше, ніж зазвичай. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.